Усім привіт! У нас наразі фінал другого сезону, і ми маємо другий сезон, шосту серію пива від Озерної. По кольору одразу можна пройтися, ми маємо приємний карамельний відтінок. Хочу занюхати його. В ароматиці відчутні приємні пряні нотки. Налиємо в бокал і спробуємо.
It's time to stop! It's time to stop, okay? No more! Where the fuck are your parents?
Хіба це не славно? Як на мене, це приємна позиція пива з пшеничним відтінком для поціновувачів класики. Пиво п'ється легко, гірчинка відсутня, є приємний пряний присмак. Я рахую це потужним закриттям сезону, і це пиво є одним із найсмачніших в цьому сезоні. Рекомендую вам відвідати магазини «Наше пиво» і скуштувати самостійно його. До зустрічі!